Шановні відвідувачі блогу, друзі та колеги. Сьогодні термін «природоохорона» фактично є синонімом слова «природооборона». І все, що нам вдається, це лише уповільнити наступ людини на природу. Але природа продовжує відступати. А в Україні ситуація з природними екосистемами просто критична, в першу чергу через найбільший рівень розореності земель в світі. п'ятдесят шість відсотків території нашої країни – це просто переорана земля. Це прямий шлях до опустелювання, і збалансований розвиток за таких умов є неможливим. Не буду зупинятись на цій темі детально. На своєму блозі та фільмах Всеукраїнської екологічної ліги про це сказано вже вдосталь. Рецепт вирішення цієї проблеми добре відомий. Це виведення з обігу еродованих орних земель, їх консервація та ревайлдинг, тобто перетворення на степи, луки, ліси. Держава в своїх нормативно-правових актах визнає цю проблему і цю методику її вирішення, але не дає відповіді на ключове питання: де, або точніше у кого, взяти землю на виконання цього завдання. Що ж, Всеукраїнська екологічна ліга, яку я маю честь представляти, може дати на це відповідь. В своїх публікаціях я вже розповідав про правові аспекти того, як перетворити ріллю на степ, розповідав про консервацію земель і завжди агітував за неї. І це була не голослівна теорія. Це був перший крок до практики. В мене є земельний пай. Майже шість гектарів ріллі, які десять років перебували в оренді. Найближчі мої друзі знають, як я чекав закінчення е, строку цієї оренди, бо мав певний задум. І ось цей час настав. Я прийняв рішення відмовитись від господарського використання своєї земельної ділянки, від прибутку від її експлуатації або оренди і планую офіційно законсервувати її і відтворити на ній те, що на ній має бути, тобто степ. шість гектарів, звісно, це мізерна площа в порівнянні з тим, скільки знищується сьогодні степових та лучних ділянок. Тим більше це мізер у порівнянні з цифрою в триста сорок тисяч квадратних кілометрів орних земель в Україні. Але це хоч якийсь невеличкий крок до контрнаступу природи.
Принципове значення цього задуму в тому, що, по-перше, з активного обігу виводиться саме рілля, а по-друге, рілля саме приватної власності. Цей пілотний проект ставить собі на меті наступне. Перше. Скоротити площу антропогенних територій і збільшити площу природних територій на шість гектарів. Друге. Пройти всі бюрократичні та технологічні етапи консервації і освітити цей процес в мережі, щоб землевласники мали наглядний алгоритм дій, якщо наважаться на подібний крок. Третє. Дізнатися грошову вартість консервації як організаційну, так і технологічну. Четверте, і, можливо, одне з найголовніших – спонукати природоохоронні організації та меценатів до викупу орних еродованих земель, їх консервації та повернення в природу. Можливо, з часом і до створення а, недержавного природно-заповідного фонду. Лібералізація земельного законодавства має стати в нагоді не лише агровиробникам, але й природоохоронцям. П'яте. Запропонувати владі внести зміни в порядок консервації земель, адже практична процедура консервації виявить всі його недоліки. Ну і нарешті, ну і нарешті шосте. Підказати владі, де брати землю для вирішення проблеми дисбалансу ландшафтів, опустелювання, нестачі природних екосистем та земель для розширення природно-заповідного фонду. Хочу подякувати тим відвідувачам блогу, хто підтримує мою діяльність матеріально. Ваша підтримка допомогла мені прийняти остаточне рішення щодо цього проекту, адже найперші підготовчі етапи в його реалізації вже потребували певних витрат. третього листопада дві тисячі двадцятого року я надіслав до управління Держгеокадастру в Донецькій області пакет документів на консервацію своєї ділянки. Я буду регулярно повідомля-, повідомляти про переді-, про перебіг подій в реалізації цього задуму, буду викладати матеріали, які можуть стати в нагоді тим, хто вирішить йти таким шляхом. Отже, слідкуйте за цим пілотним проектом. Дякую за увагу і до наступних зустрічей на Екоблозі.